Зберігай рецепт невагомого повітряного яблучного пирога з суфле. І так, для початку відділяємо жовтки від білків. Окремо висипаємо борошно, додаємо розпушувач та натираємо вершкове масло. Робимо з цього крихту. Далі до жовтків додаємо цукор і виливаємо до борошна, перемішуємо та більшу частину викладаємо у форму. Робимо бортики. Далі відставляємо формочку в холодильник на 30 хвилин. В цей час нарізаємо яблуки, додаємо лимонний сік та цукор, висипаємо їх у сковорідку та уварюємо протягом 80 хвилин. Далі збиваємо білки, додаємо цукор і продовжуємо збивати до стабільних піків. Потім до сметани додаємо крохмаль, гарно його розмішуємо та виливаємо до білків, плавно перемішуючи. Тепер достаємо формочку і викладаємо готові яблуки на низ форми, а далі білкову масу та розрівнюємо її. І ту крихту, що залишилася, посипаємо зверху. Ставимо випікатися на 50 хвилин. Готовому пирогу даємо холонути та насолоджуємось невагомим яблучним пирогом. Смачного!